Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні я хочу з вами поділитися ось таким ажурним простим візерунком. Оце його виворотня сторона, а це лицева сторона. Рапорт візерунка складає 11 петель в ширину та 12 рядів у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Для зразку я набрала 24 петлі, це 2 рапорти плюс 2 кромочні петлі. Перший ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю. Далі ми пров'язуємо 3 лицевих петлі, накид, а тепер пров'язуємо 3 петлі разом лицевою. Ось так от. Знову накид, 3 лицевих петлі, одна виворотня петля. Повторюємо рапорт. Одна виворотня петля, 3 лицевих петлі, накид, 3 петлі разом лицевою, накид, 3 лицевих петлі, одна виворотня, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, 2 лицевих петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою пров'язуємо, накид, одна лицева петля, знову накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою пров'язуємо, 2 лицевих петлі, одна виворотня. Повторюємо рапорт. Одна виворотня, 2 лицевих, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, 2 лицевих петлі, одна виворотня, кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, одну лицеву, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою пров'язуємо, накид, 3 лицевих петлі, знову накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева, одна виворотня. Повторюємо рапорт. Одна виворотня, одна лицева, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 3 лицевих петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева, одна виворотня, кромочна. Наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня, повторимо рапорт, одна виворотня, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня, одна лицева петля. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, одна виворотня, одна лицева, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, 3 лицевих петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева, одна виворотня. Повторюємо рапорт. Одна виворотня, одна лицева петля, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, 3 лицевих петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева, одна виворотня, кромочна. Наступний 10-й ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 11-й ряд. Знімаємо кромочну, одна виворотня, 2 лицевих петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 2 лицевих, одна виворотня петля. Повторюємо рапорт. Одна виворотня, 2 лицевих петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 2 лицевих петлі, 1 виворотня петля, кромочна. Наступний 12 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий ми сьогодні з вами в'язали ажурний візерунок. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте йому вподобайки, поширюйте це відео, переглядайте попередні мої відео, а опис цього малюнку буде внизу. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!